Яка ситуація у зоні відповідальності вашої бригади? Наскільки інтенсивно наступає ворог?
Ну, інтенсивність зараз спадає, але ворог намагається більш такими провокативними діями проривати лінію оборони, але в нього нічого не вдається. Зараз більш таки відмічається, що працює більше диверсійно-розвідувальні групи маленькими групами, які намагаються виявити наші позиції та скористатися погодними умовами і їх захопити. Ну, у них нічого не вдається.
Ви на Лиманському напрямку саме зараз. Чи спостерігається стягування живої сили і техніки ворога на вашому напрямку? Чи заводить він нові підрозділи? Які це військові?
Нічого він зараз не стягує, так як в нього вже все позакінчувалося. Літо було у всіх нас дуже тяжке, та осінь ворог дуже втратив багато сил в населених пунктах Макіївка та Невське, тому зараз в нього нічого не вдається. Техніка та особовий склад зараз знаходяться у плачевному состоянні, скажімо так, там, де має працювати піхота, працюють вже більш підготовлені особовий склад, та як піхоти, звичайно, в них вже немає. По техніці, в принципі, нічого нового не додавалося. Звичайні танки, їх стає менше, менше, менше. Відмічається тільки більше роботи БМП.
І тут таке буде запитання, яке складається з двох частин. По-перше, яка зброя переважає у ворога, а по-друге, як і чим воюють титани, ваші побратими?
Я вам скажу, нічим зараз ворог нас не переважає. В принципі, зараз з тих слів полонених, які нам вдається іноді брати в полон, переважаємо ми його в небі. Зараз перевага на нашому боці, і в нас так же само є успіх, і ми також так же само працюємо. Тому противник зараз, скажімо так, у противника є одна із проблем, і ця проблема закінчилась тим, що той особовий склад, який стоїть зараз напроти нас, а саме бригада, зараз вплоть до того, що пройшла зміна командира бригади їхньої. За те, що на картах вони вже нас усіх там побідили, а по факту в нього нічого не вдалося.
Рекрутинг до бригади, як можна долучитися, кого у вашій бригаді зараз не вистачає, кого потрібно?
Ну, найбільше потрібно, звісно, це завжди піхоти, стрільців, кулеметників, танкістів. А ну, найбільше зараз ми робимо посил це БПЛА, так як потрібно ну, з часом. Якщо ворог відмічає, що у нас дуже гарно закрите небо, тому на це треба найбільше робити посил.
І як можна, це дуже важливо, і зараз я хочу запелювати до всіх глядачів, які нас дивляться в прямому етері, як можна допомогти вашій бригаді, чим це можна зробити?
Варіантів купа в бригаду попасти. І банально соцсеті, Фейсбук, Інстаграм, ТЦК є наші флаєра. Як бачите, також багато є відео і в Тіктоках, і в Ютубах, де наші військові показують дуже гарні результати, тому варіантів є безліч. І зараз, я вам скажу, відмічається те, що люди охоче намагаються потрапити в бригаду, і чоловіки, і жінки, і всі хочуть допомогти.
По потребам дуже сильно нам не вистачає дронів, особливо нічних, так як зараз погода змінилася і більше працюємо нічними дронами. Тому завжди будемо вдячні за кожну гривню, яку нам скидає людина.
Так. Угу. І принагідно хочу занонсувати якраз збір на Мавік для 3-го механізованого батальйону 115-ї ОМБР. Саме для вас я прошу долучитися кожного, хто зараз дивиться цей прямий етер, долучитися своєю гривнею і допомогти тим, хто стоїть на сторожі нашого спокійного сну.